Привіт! Вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Citroen DS5 з двигуном 2.0 турбодизель та автоматичною коробкою передач. Значить, коробка тут чистий автомат Aisin. Значить, автомобіль 13-го року випуску. Придбали його у офіційного дилера в 2014 році, перша реєстрація була. Автомобіль повністю офіційний, обслуговувався тільки на офіціалі, є вся сервісна історія. По кузову ДТП не було, весь у рідній фарбі. Колір дуже класний, білий перламутр. Нічого не підфарбовувалось, просто весь цілий автомобіль. Перед автомобіля у бронеплівці, він виїхав так з салону, тобто зразу його заклеїли. Також зеркала і двері, ручки дверей. Значить, що по комплектації у нас? Є камера заднього виду, парктроніки спереду та ззаду, оригінальні легкосплавні диски з такого дизайну 18-го радіуса. Значить, фари у нас ксенон, поворотний з омивачами. По салону, значить, 4, ну, на всіх чотирьох дверях безключовий доступ. Сидіння чорні шкіряні, задній стан сидінь без дефектів взагалі, ні заламів, ні потертостей. Салон без посторонніх запахів. Панорама з трьох секцій, люку немає. Сидіння водія, електрорегулювання, пам'ять, підігрів, масаж. Також тут повний електропакет, мультикермо, електронна панель приладів, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа ось такого плану, круїз-контроль. Хороша комплектація, все, що потрібно, тут є. Значить, автомобіль повністю справний, ніяких капіталовкладень він не потребує. Пробіг 106 тисяч, пробіг підтверджений, ніяких питань по тому немає. Побачити дане авто можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, 2. Приїжджайте на тест-драйв, подивитись на автомобіль. Придбати його можна і за готівку, і в лізинг, і в кредит та в trade-in.